Що вам сьогоднішній день підготував? двадцять п'яте березня. Що воно вам підготувало? Ну, таро вам говорять, що сьогодні треба прислухатись до підказок інтуїції. Сьогоднішній день – це день спокійного спостереження. Верховна Жриця вам нагадує, що всі відповіді на ваші питання вже є всередині вас. Варто лише прислухатись до себе та до своєї інтуїції. Довіряйте своїм передчуттям, не поспішайте з висновками. Ну а деякі речі сьогодні краще залишити в таємниці. Для когось сьогодні може навпаки відкритись якась таємниця. Взагалі день хороший для роботи з підсвідомістю, вивчення або ж поглиблення якихось знань. Також сьогодні не треба дозволяти негативним думкам захватити вашу підсвідомість. Багато з ваших страхів сьогодні може бути перебільшеними. Намагайтесь не зациклюватися на проблемах, а знайдіть краще способи заспокоєння. Залишайте ваші коментарі, ну а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.